Вітаю, хлопчики і дівчатка! Сьогодні разом з вами ми будемо спостерігати за маленькою рудою білочкою. Погляньте на неї. Про неї є гарний віршик. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Малята, ось такий гарний віршик є про білочку. Зверніть увагу, як білка утеплює своє житло сухою травою, мохом і м'яким хутром, затуляючи всі щілини. Погляньте, як вона збирає горіхи, жолуді, шишки та гриби. Зверніть увагу на те, де вона їх ховає. У дуплах дерев або закопує у землю. А з приходом заморозків білка скидає руду шерсть і одягає сірішу, теплішу та м'якшу шубку. У білочки китички на вушках стають помітніші саме восени, бо вона починає змінювати свій одяг, тобто шубку. А влітку вушка у білки короткі й майже без китичок. А зараз восени білочка готується до зими, як і решта тварин, і її хутро стає густішим, довшим, теплішим, щоб захиститись від холоду. А разом з цим і відростають китички на вушках. Вони теж зігрівають і допомагають утримувати тепло саме вушкам. Узимку ці китички більші і помітніші, а навесні вони знову поступово зникають. Отже, китички на вушках – це зимова прикраса та захист від холоду. Погляньте, як білка перестрибує з дерева на дерево, залишаючи сліди на снігу. А ще білки часто граються і восени можуть гратися з променями сонця і стрибаючи за ними по гілках або листях, що кружляє у повітрі. Ще ці гарні білочки вміють стрибати на відстань аж до трьох метрів, використовуючи свій хвіст як балансир.
У білочок дуже гарна пам'ять, тому вони можуть знаходити свої запаси навіть під снігом. Їх зуби постійно ростуть, тому білочки гризуть тверду їжу, як горіхи, щоб їх сточувати. І хоча білочки зазвичай їдять горіхи, вони також люблять і насіння, ще ягоди, гриби і навіть деяких комах. Малята, а ви добре мене слухали? Ви були у білочок дуже гарна пам'ять, тому вони можуть знаходити свої запаси дуже уважними, так? А скажіть, будь ласка, чим же харчується білочка? Так, горішками, шишками, а ще насіннячком, ягодами, грибами і деякими комахами. А як білочка використовує свій хвостик? А білочка використовує свій хвіст як балансир, коли перестрибує з дерева на дерево. Скажіть, будь ласка, а де ж живе білочка? А білочка живе в дуплі. А скажіть, як же вона готується до зими? Вона заховує в дупло горішки і шишки, так? А якого кольору зараз її шубка? Зараз її шубка стала більш сірішою, густішою і теплішою. Молодці! А як ви гадаєте, які лапки у білочки? Слабкі чи сильні? Я гадаю, що у білочки сильні лапки. Ви зі мною погоджуєтесь? Тому що білочка стрибає з дерева на дерево і добре тримається за нього, тому для цього потрібно мати силу. А чому вона робить запаси восени? Ну, звичайно, щоб тоді було краще взимку знайти собі їжу. А які вушка у білочки восени? З китичками чи без? Готуючись до зими, у неї утворюються ці китички, і взимку вони стають більшими і густішими. А як ви думаєте, чи легко білочці взимку знайти їжу? Їй важко буде знайти саме ту їжу, яку вона ще не ховала, адже білочка може швидко знайти ті горішки і шишки, які заховала сама, тому що в неї гарна пам'ять. Але за, під снігом знайти їх дуже важко. Тому ж сьогодні, малята, ми поспостерігали за таким гарним лісовим мешканцем. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ну а зараз до побачення!